Travel. Tunnel. People cross mountain by car or train, and they cross water by water, but the journeys take time. Liebe Anton, heute ich bin so froh. Ich habe nämlich eine 2 in Mathe in der Klassenarbeit bekommen.
Я хочу надати слово спеціалісту обласного управління з фізичного виховання і спорту Гут Людмилі Миколаївні для привітання. Наші переможці. Друге місце і диплом нагороджується Клименко Діана, учениця Кам'янської школи Нікопольського району.
Нагородити переможців «Живи здорово» ми запрошуємо першого віце-президента Федерації футболу України Попова Анатолія Володимировича. Переможець – це Клименко Діана з Кам'янської школи. Будь ласка. Дівчинка, яка надіслала нам відео про дівчачий футбол.
Третє місце тут посіла Херсонська область, друге – Львівська і нарешті перемогла
команда Кам'янської школи Нікопольського району Дніпропетровської області. Вона запрошується для нагородження.
Вони сьогодні передають вогонь нашим самим маленьким юним олімпійцям, представникам Дніпропетровської і Рівненської області, переможців минулорічного фіналу Мельничуку Юрію і Клименко Діані. Вітаємо!
Дніпропетровщина, земля козацька, в боях уславлена і в мирному житті. Спортивна слава твоїх вихованців. Для нас це приклад назавжди.
Яке гаряче цього року літо, який солоний вітер за морів.
Не спить стара вершина цього світу і вже чекає на нових царів.